Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Готуючись до цієї програми, зазирнув на сайт польської газети «Виборчої» і у свіжому випуску натрапив на два матеріали, що стосуються нашої держави та її європейських перспектив. У Польщі незабаром президентські вибори, і в цьому контексті неприємно здивувала позиція кандидата від партії «Право і справедливість» Навроцького. Він заявив, що Україні не місце ні в Європі, ні в НАТО. А з огляду на його рейтинг близько тридцять відсотків можна легко порахувати, скільки дорослих поляків ставляться до нас негативно. У цьому контексті для нас є й приємна новина. Його конкурент Рафал Тшасковський має протилежну думку і користується підтримкою тридцяти п'яти відсотків виборців. Інша новина більш оптимістична. Журналісти оприлюднили інформацію, що стосується президента Америки Дональда Трампа. Виявляється, протягом першої каденції він виконав майже вісімдесят відсотків своїх обіцянок. Це вражаючий результат, бо інші президенти виконували лише кожну другу, а для Європи нормою взагалі є близько сорока відсотків. Було б цікаво побачити таку ж статистику стосовно наших популістів. Тож мені стає зрозуміло, чому так багато людей вірять у Трампа. Сподіваємося, що у випадку з ним дійсно спрацює принцип «Флорида порожняк не гоне». Третина поляків ставиться до нас негативно через історичне минуле і, в першу чергу, через непорозуміння стосовно Волинської трагедії. Водночас мене завжди захоплювала любов наших сусідів до історії, їх шана до свого минулого і вміння заробляти на цьому. Це, як писав український класик Максим Рильський, блискуче поєднання красивого і корисного. Коли дивишся на те, що відбувається у Луцьку, де замість збереження історичної спадщини її наполегливо продовжують знищувати, я про будівництво на вулиці Кафедральній, стає зрозумілим, наскільки ми ще не готові до Європи. Як зазначає свідомий депутат міської ради Михайло Наход, попри приписи та вимоги державних органів, через тотальну байдужість міської влади безцінна територія старого міста заливається бетоном. Мене особисто обурює примітивний підхід місцевих депутатів. Проведіть ґрунтовне дослідження, розробіть нові історичні локації, в недалекому майбутньому це окупиться доходами від туризму, а інвестиції зростуть у рази. Де взяти гроші, запитаєте ви? Відповідаю, лише цього року на бруківку заклали сорок мільйонів гривень. А якби ці роботи розпочалися ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли, за словами депутата Находа, почалося активне обговорення необхідності ґрунтовного дослідження, то вже сьогодні можна було б і інвестору спокійно будувати, і культурний ландшафт зберегти. Натомість правоохоронці відкрили кримінальну справу за фактом руйнування історичної пам'ятки, а забудова, попри заборони, триває. І все це завдяки позиції очільників міста.
Але справа не лише у зневазі до минулого. Чиновники з вулиці Богдана Хмельницького демонструють байдужість і до сьогодення. Минулого тижня у Луцьку люди з інвалідністю провели два пікети, протестуючи проти недоступності транспортної інфраструктури та спортивних центрів. Як з'ясувалося, місто взагалі не готове до безбар'єрного існування. І це об'єктивний висновок. Студенти Української академії лідерства провели дослідження Луцька на інклюзивність, про що детально писало Місто Медіа. Юні хлопці та дівчата з Ужгорода фахово інспектували Луцьк і відповіли на запитання, чи адаптоване місто для маломобільних людей. Матеріал вийшов цікавий, пізнавальний і об'єктивний, раджу почитати. Висновок простий і гіркий. Луцьк має безліч недоліків. Неефективне використання бюджетних коштів – це не винахід луцької влади, а новомодна тенденція, яка поширюється зверху. Міністерство економіки оприлюднило офіційні підрахунки щодо двох популістських програм – кешбеку та зимової тисячі. Дані вражають, наголошую, це офіційні цифри. Так от, кешбек додав аж нуль цілих одну тисячну до В В П, а тисяча від президента нуль цілих двадцять три тисячної до В В П. Це найменш ефективні програми, за словами самих чиновників. І все це обійшлося державі у понад десять мільярдів гривень. І тут виникає цілком логічне питання, чи не краще було б спрямувати ці мільярди на підтримку армії? А тепер про новину, яка стосується кожного. Верховна Рада ухвалила закон номер шістдесят тринадцять. Назва його складна, але суть проста. Про корпоратизацію державних і комунальних підприємств. Документ фактично відкриває шлях до приватизації останніх ласих шматків нічийних активів. Для Луцька це означає, що під загрозою опиняться водоканал і Луцьктепло. Цей закон спрямований на розрив багатомільярдного корумпованого кола грошових потоків. Як це виглядає на практиці? Водоканал має борги за електроенергію через низький тариф. Підняти тариф до економічно обґрунтованого рівня влада не може, адже втратить рейтинги. Але й при нинішніх тарифах лучани мають величезну заборгованість перед підприємством. Що ж робить міська рада, власник підприємства? Регулярно на сесіях виділяє гроші водоканалу чи іншим комунальним підприємствам, фактично покриваючи їхню збитковість. А тут ще й з субсидіями назріває величезна проблема. Висновок очевидний: із приходом нових власників тарифи зростуть, а місто втратить можливість дотувати ці підприємства, бо вони вже не будуть комунальними. Тож час вчитися економити і утеплюватися, поки не пізно.
І наостанок інформація, про яку дізнався від працівників міської ради, і був дуже подивований. Ігор Поліщук часто передає на фронт засоби та обладнання для наших захисників, про що він регулярно звітує у своєму телеграм-каналі. Це, безумовно, великий плюс, але є нюанс. Окрім матеріалів, придбаних за бюджетні кошти, існує ще одна стаття видатків, яка формується за рахунок одноденного заробітку працівників міської ради. Виявляється, ці гроші здаються готівкою, і звітність про використання кешу ніде не озвучується і не публікується. М'яко кажучи, ситуація виглядає дивною. На сьогодні все. Гарних вам новин!